Випускники, ви спадкоємці цінностей держави, ви наша гордість, наш наступний крок. Тож обіцяйте виконати справу, яка прославить гордий наш народ. Донині ми чули про них багато, не бачили ми їх ще зроду. Вітаймо цю силу, вітаймо цю вроду. У вашому житті вагома нині дата, і це сьогодні вже незаперечний факт. Сьогодні є вечір, цей чарівний, вам вручають на зрілість перший власний атестат. Слово для оголошення наказу та вручення атестатів про повну загальну середню освіту надається заступнику директора школи Герегі Ольгі Леонідівні та директору школи Богданову Валерію Олександровичу.
Наказ по Старогороженській загальноосвітній школі 1-3 ступенів про вручення атестатів про повну загальну середню освіту учням 11 класу. В зв'язку з успішним закінченням 2013 навчального року та на виконання наказу відділу освіти Баштанської райдержадміністрації про порядок закінчення 2012-2013 навчального року та проведення державної підсумкової атестації у загальноосвітніх навчальних закладах району та з метою організованого закінчення навчального року, відповідно до листа Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України та за рішенням спільного засідання педагогічної ради школи та ради навчального закладу наказую нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчання та вручити атестати з відзнакою про повну загальну середню освіту таким випускникам 11 класу. Білоус Аліні Олександрівні.